Доброго ранку. Ми з України, як то кажуть. Компанія MyFatCars з вами знову. Таку машинку цікаву купили. Range Rover Sport. Ну, по нього вже були у нас огляди, і не один. Ну, про це також вирішили зняти. Купували в людини. Питаємо, як пневмо, каже, чітко, взагалі питань немає, каже, трошки опускається. Ні, каже, десять днів, ото максимум чуть воно підсідає. Ось ми приходимо, пройшло два дні. Ну так, якщо от зняти, ви помічаєте, наскільки за два дні вона опустилась. Ну, не критично, там, що там прям колеса варки не поховалися, ну але все. Ну, тебе питаємо, ну, ну, ну скажи, да, трошки опускається. Там. Ні, там клявся, божився, каже, десять днів машина стоїть, як часи. На десятий день чуть-чуть приспускає. Ну, менше з тим. Така є машинка, одинадцятий рік, дизель трьохкубовий. На ній там буквально декілька підкрасив. Один, два, три, чотири підкраси, раз набор капот, крило, е, задня, заднє ліве крило і переднє, заднє праве крило і передня ліва дверка. Щось таке там разнобой, без, без критично, без шпаклівки, без замінених деталей. Зараз ще попробуємо, як воно заводиться, це чудо. Стан пневмопідвіски ми вже помітили, зараз ще побачимо, як воно заведеться. По салону каже, що сто вісімдесят пробігу. Ну, в принципі, я мало в то вірю. Але ми його не чіпали, ми його не крутили. Отакий стан салону. До підготовки автомобіля, да, воно буде готуватися, буде підфарбовуватися, ці всі дефекти скриються. Ну і в принципі їх вистачить достатньо надовго людині і буде. Ну а що говорити, якщо машина коштувала, там, умовно кажучи, там, в свій час сто п'ятдесят тисяч, сто сімдесят, да, а зараз ми її готові там віддати там, за чотирнадцять-п'ятнадцять підготовлену вже. То яка вона може бути? Така і є. Зараз заведемо, побачимо стан мотора, да? Ну, завівся, вже добре. Ну, все так погано. Чуть-чуть, бачите, десь там викинуло ледве-ледве димочок, але не критично для дизеля, тим паче. А, десь тут вирізали, там робили вихлоп, він підрикує. Е- вирізали вихлоп, щоб вона ричала, і так розумію, там екологію також вирізали, тому трішки того димку допускається. Загалом гума непогана. Ззаді, ну, ззаді сидіння, звичайно, в ліпшому стані. А подивимося, що там не багажник коїться. Багажник, ну, такий трошки підзачуханий, треба добре його відхімчистити. Це ще колесо. Одне, там було чотири, але три в такому стані, що я навіть вирішив не мастити руки. Одне комусь хай буде, не знаю, віддамо комусь. Просто взагалі так працює непогано, ні димка нема, нічого. Все чітенько, да? Сам здивований, якщо чесно. Якщо пневмопідвіска мене розчарувала, то Стан мотора мене здивував приємно. Ось така от машинка. В ходу, в принципі, зауважень немає. Чуть-чуть є якісь там стукування, е- заганяли там втулки стабілізатора, задні втулки, там якісь е- контрваги якісь на, на, ці, на, на, на втулках і там щось підступило. Не, не критично, скажімо так. Така от машинка, що в неї по помилочках. Ну, щось там бензину мало, автомобіль наклоняється на поворотах, а собі наклоняється. Гідроусилитель все добре. Мультимедіа, камери, клімати, все працюють. Панорамний люк присутній. Так загалом за свої кошти, скажімо так, нормальна бричка. Ще хто, хтось щось трошки вложить і буде взагалі дизельочок трьохкубовий, акустика Harman Kardon. В ходу, як всі Range Rover, самий приємний джип, який кажу, ну, спорт трішки не такий, але загалом дуже комфортний автомобіль. Отакий коротенький огляд був від компанії MyPodcast. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.